Всім привіт, з вами я TermoMine і хто?
І Капібара.
Ну і що ж, як ви бачите, ми гуляємо в Roblox. А це режим танки проти зомбі. Дивіться, тут а, щось твориться, все бомбить. Капібара. Диви до машини, мохові баки. Якісь штуки літають тут. Давай за. А, і тут оновлення сьогодні було. Додали Racing Car, Mafia Car, Demolition Migis, якось так. Давайте спробуємо її. Нову машинку. Ну і саму убогу. А, помогите! А, а мені бомбочку дали. А, я камікадзе. А, це Driving in my car, rider after. А, давайте затаранимо зараз зомбарів. Подивимося, чи їх зможу я хоча б якийсь урон нанести. Так. Ай, бо... Бомба ядерна підірвалась. Так. О, мінімальний урон. А, помогите, мене вб'ють зараз. О, зато машина б'є їх сама. А, помогите, танк, танк, танк. Так, пацани, треба це бігти. Капібара, це де там воюєш? Що в тебе там підривається все?
От я не знаю.
Ой-ой, ну все, моїй башті. Ай, фух, я вже подумав, що зомбі скидують мене. Опа! Чувак, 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 ей, чувак, чувак! Так, бабах, бабах зараз буде. Капібара, що ти там показуєш? Та це стандартно, капібара. Це нормально тут. Якісь меми. О, мінус. Ні, не мінус, просто перекинув. Так. Так, все може. Машина, машина, так. Все на машину заагрили їх. Вони зараз. А, вони в деякі машину пішли.
Містер TermoMine, я тут хату знайшла, замок.
Не йди він на це є. Це просто декоративна штука якась.
А, зараз так. О! Тут є замок невеличкий, реально. Так, ти. Куди ти там біжиш? Що там таке? Та це вік. Ой, капібара, якщо точніше. Давай ріжемо їх. Це буде ж наша шаурма на нашу шаурму. Відходь. Е, Так, шавуха буде зараз з них. Оп! Бо шевчуки закінчились. Кидай в їх. Капібара, кидай в їх оце є. Знаєш що? Ось такі шарики диви.
Угу.
Так, оп. Оп. Вони це можуть їх ваншотнуть, можуть просто відкинуть. Якщо по товпі кидаєш, то воно може ваншотнуть одного. <coughs> Так, мінус. О, арта, арта. А, ні, артилерія, арта, пташка. Так, їх має затримувати ця штука. Колюча проволока. Так. О, мінус усі. Ахаха. Так. Е, так, а, на нас напала, на нас напала. Капібара, ти де там? А, ні, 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 мене зомбі сильно відбивають. Бам. Мінус. Так. Артилерія. А, вона не допомогла мені. Так. В будиночок, в будиночок, будиночок, будиночок. Так. Пацани, зараз треба бігти в будинок. А зомбі, зомбарілище. Так. Капібара, візьми танк. Тут я в синьому будинку, треба підмога. Пожи.
Ага, зараз під'їду.
Все, мінус будинок. Одна бомба. Весь будинок ліквідован. Але не ліквідовано ні одного ж зомбі. Їх не бере вибухом. А, треба бомба, бомбу. Танки, танки, все, що можливо. Бийся, ця штука скидає ще кулаки. Безкорисно, краще мечем бийся. І скидувати попробуй. І їх відкидуй просто. Ось тако дивись, капібара.
Ага.
А! Так, це ти танк заспавнив, а ні, не ти. Так? Капібара, де танки? Наш. Ну, твій танк, якщо ти ж. О, хорош туди цих зомбі.
Я тут.
Я навіть не поміт. Я спершу не зрозумів, хто це летить такий. Якщо точніше, в твоєму випадку, х- хто така? Капібара, сюди! Сюди швидше, швидше, капібарка.
Кебаба... Кебаба варелка.
Рятувати тебе не буду, якщо так будеш називати.
Сюди. А, м- ти мінус, коротше, да?
Угу.
Так, я зараз їх попробую на себе заграти. Хопа! Хоч би воно впало, хоч би воно впало. І не в повітрі. А, воно в повітрі вибухнуло, коротше, як я розумію. А, скільки зомбі тут. А. Так.
Лечу на допомогу.
Я тут на будинку застряг. Опа. Це ти на танку там? А, ось о ти, пупсик. Так. О! Біжи, біжи ж- звідти, відходь, відходь. Лети до... Їдь до мене, я тебе прикрить можу. А, тут танк, тут танк кинутий. А, тут зомбі. Зомбі. Фу, нарешті мені. А, ні, що ж, я пожертвую собою за то унесу з собою зомбарів. А. Так, о, мінус один. І тепер хост ходить. Убивати усіх. Так, десь. Так, пацани, знаєте, як я думаю, це прикольна гра. Можливо, записати ще якесь відео потім, якщо буде якась обнова чи щось таке. Ну, мені, наприклад, подобається. Капібара, а тобі?
Ну, теж подобається.
О, хорош туди їх! А, пацани, знаєте, я не використовував ще сьогодні <coughs> у відео танків, хоча вони тут є. І я дуже їх люблю. Я просто тако подумав, можу в цьому відео можу не використовувати техніку, а в наступному відео зроблю огляд на всі машини і танки. Це, думаю, буде класна ідея. А ви як думаєте? Пишіть в коментарях, якщо ви теж таке хочете щось. Опа, танчик. І беремо танк. Так. Це не дуже танк цей підходить для боїв проти маленької купи зомбі. Ну і в нього погана точність.
Ой, там така гігантська купа зомбі.
Ага. Так, так, так. А! Мене атакують, мене атакують. Так. Ну, коротше, зараз на техніці краще не їздить. Залазь сюди. Давай скидаємо бомби тут і біжим. Все, біжим, біжим. Ду-ду-ду. Ха-ха-ха! Капібара, ти що? Нубік якийсь. Ти здохла від якоїсь бомбочки, яка.
Ну тоді я тебе не буду рятувати.
А, вибач, капібарка.
На своїй маш... На своїй машинці за нуль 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 одну гривню.
Так, вона безкоштовна. <coughs> Так, так, так. Опа. Їх просто куча. Бобох, який епічний вибух.
А давай, я телефон.
Так, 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 треба бігти, бігти. Опа, на міст цей. А, міст мінус, він. Він з картонно. Так, не картонне.
У мене підірвалась машина.
А, ні. За мною біжить зомбі гігантський. А, я здоровенний ясь. Так, капібара бере краще. Давай візьмемо танки просто. І затащимо їх танками.
Все, я їсти розвожу.
Так ти розводиш. Це в тебе ж вибухівка он з Half-Life другого і першого, як я думаю. А в мене П Т САУ, як я бачу. Яке поламалось. Да, поламалось. Коротше, о! А, я спершу подумав, що це унітаз якийсь. Це ця машинка.
Е, <laughs> мене вірвало зразу. І тільки я заспавнилась в свою машину, то її підірвали моментально.
А в мене якийсь. А, у мене якийсь китайць. Мене китаєць за... захавав. Так, капібара. Капібара.
Що?
Ти пупс кинула?
Ні.
Он. О как.
У мене на очах обновилась мапа.
У мене теж. Ой, ой. Бом. Бом. Цей я предмет люблю, оцей що. Оці шарики. Стана.
Е,
Ха-ха-ха-ха.
що це за шарики, які нашу машину відкидають?
Так вони спеціально так зроблені.
Може, вони всі мутанта. <laughs>
Ого, розірвало тобі пів машини моїм шариком.
Так, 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 TermoMine, я ж тебе збив.
Ні, це не ти мене збила. Це шарик мене вбив.
А! Я чув, як ти померла.
В моєму телефончику.
Да.
iPhone шістнадцять.
Віка, який в те, тебе Віка оце є? Redmi кря-кря.
Redmi дев'ять А.
Ну да. Коротше, Віка.
О, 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 а, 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 а.
Так. Бам. Та на тобі бот, опа, опа. О, я перекинув машину по мо... А, так це підписали. На, бот. По. Давайте, грохайте цього пупсика. Обкаканого.
Опа, я вже тікати буду, я не буду рятувати нікого.
О, помогите.
Не, не допоможе.
Якщо ти зараз не допоможеш, я закрию тебе в підвалі знов.
Ти мене ніколи не закривав там.
Точно? Так. А, мутанта! А, мутант! Скинуть на нього бомбу. Ки, ка. Кебум. Бом. Бабахнуло добре так. Побило машину. Так, промах.
Містер TermoMine, ідіть до мене. Я тут вам подарунок.
Бабах, ботиків. Мінус один ботик мінімум.
Ой, скільки пилюки.
Бабах! Так, все. А, ні, він ще живий. Бабах, бабах. Все бомбардуємо, все, мінус криша.
Померлива крокодил.
Коротше, йому кінець.
Почекай, стій.
Бабах, мінус один. Бабах, мінус щ- два.
Ой, чого я тебе не можу вбити?
Бам. Ех, по тобі не попав. Так.
Що, прибрали чи ні тут?
Да уж. Коротше, в мене безвихідна ситуація, тож я камікадзе. Я підірву цей будинок разом із зомбарями. Ніхто не. А, а я повернувся живим! Ура! Так.
Ой, тут будинок підірвали.
Ну що ж, пацани.
А в ньому TermoMine.
Все. Давайте. До зустрічі. Бувайте.